Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку, яку написала Ольга Зубр. Називається вона «Смачний носик». Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленька, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами-гудзиками, віником-гілочкою, носиком морквинкою. Замерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. Наступного дня така ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквиночка щоразу зникає? І вирішила вона спостерігати за сніговичком. Пішла в хату і в віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і тікати. Так от, хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабуся, а та і каже: на, онучко, ще морквинку. Зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Ось таку казочку, малята, я сьогодні вам прочитала. Про кого вона? Так, про дівчинку, про Марічку. А що вона зробила взимку, коли випав сніг, дітки? Так, вона зліпила сніговичка. З чого був носик у сніговичка? Так, це була морквинка. Хто з'їдав морквочку?
Так, її з'їдав зайчик. А чому, як ви вважаєте? Так, тому що був голодний. Дітки, взимку тваринам та птахам дуже важко знайти собі їжу. Тому люди підгодовують тваринок, щоб тим було легше пережити зиму. Тож будьте добрішими та допомагайте і птахам, і тваринам. До нових зустрічей, дітки!